Запитайте, будь ласка.
Добре, ми спитаємо.
Да.
Я думала, це
Так, друга команда, увага.
Ми
Вдвоем.
Миля, ви готові? Да? Так, давайте так.
Давайте. І ось тут є така штучка, там, де можна відром одразу ось так біля хатинки зачерпнути.
Дві, у нас є дві Пізанські башні і Колізей.
Да, ось.
Як допомогти собі, перш за все, і як допомогти іншому, тій людині, якій я надаю свої безпосередні послуги, як зменшити рівень травматизації. Це дуже-дуже прості такі правила, дуже прості речі, які ми відпрацьовували більш 20 років у нашій організації Ізраїльської коаліції по роботі з травмою. Вони працюють.
Ось, бачите, гори зелений, отруйний зелений водопад.
Семінар присвячений ресурсу, так, пошуку цього ресурсу, розвитку цього ресурсу і визнанню, що це наша сила.
Це будуть тренінгові програми, це будуть майстер-класи, це будуть якісь семінари, де фахівці будуть передавати свій досвід, який в них вже є багато років. Ну, наразі зараз пройшли вже дуже багато ну, велика кількість, це 114 осіб, які вже отримали можливість працювати, вони є сертифікованими фахівцями, тому саме вони почнуть працювати.
Працює з цією тематикою, з цією проблемою. Не шукайте універсальних рішень. Універсальних рішень нема.
We live in a similar reality of dealing with the crisis on daily basis, of fighting for our independence and for our freedom every day. We do it for 75 years. We hope Ukraine will never have to do it for so long, and the victory will come much earlier than that. And we willing to offer everything that we know, all the expertise that we accumulated over years.
Мотивировали, ей это интересно, это ее профессия, и, собственно, много лет она этим занимается. И Наталья погрузилась в этот вопрос. Собственно, ее мы рекомендуем.